І так розпочинається сезон трави вже скоро, через неділю. Будуть перші покоси. Ось така от малиха є в наявності, 741 професійна модель з автомобільними фільтрами ребристими, тобто незвичайна ганчірка-мочалка, яка буде пропускати грязь циліндропоршневу групу, а надійно захищена від пилі, грязі, яка туди буде попадати. Стандартна комплектація, захисний кожух, двохключовий ремішок, швидкозаправна косильна головка з металевим з'ємним носиком, можна ставити метал, пластик і трьохліпістковий ніж. Ціни на сайті, ознайомлюйтесь, вони завжди актуальні і замовляйте як через сайт, так і через телефонну мобільну розмову. Можемо докомплектувати всякими аксесуарами, це мастило для двигуна, змащування для редуктора, додатковий тарілкообразний ніж з побідітовими напайками або леску бухти, або звичайні 15-метрові намотки заводські. На сайті Logman.com.ua.